Вже більше 3 років наша країна живе в режимі широкомасштабної війни, навіть під обстрілами, під щоденними загрозами ми продовжуємо працювати, щоб українці відчули себе більш захищеними.
Для мене це велика честь сьогодні бути з вами. Дякую всім, хто допомагає громадам бути сильними, люди захищеними. Разом формуємо країну, яка здатна витримати, відновитись і перемогти.
Ми робимо ще один крок вперед. Запускаємо новий проект. Це реальні люди, це реальні громади і це реальна допомога. Це проект буде називатись «Офіцер-рятувальник громад».
Рятувальник громади – це не тільки участь в ліквідації надзвичайних ситуацій. Дуже важливий аспект – це стати помічником керівника територіальної громади.
Безпека – це наша спільна справа і відповідальність поліції, влади та самих громадян. Саме в партнерстві народжується довіра.
Головне, щоб кожен громадянин відчував, що поліцейський поруч, що рятувальник поруч. Той девіз, який ви бачите, «Я тут», щоб ми були завжди там, де ми маємо бути в потрібний час.